За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Михайло Жванецький тепер не надбання Одеси, а символ імперської політики Росії. Як вам така новина? Саме таку оцінку дали сатирику в Українському інституті нацпам'яті. Тепер його ім'я не може з'явитись в назвах вулиць, установ чи об'єктів, бо це, мовляв, продовження російської пропаганди. Здивовані чи радієте? Наша ж задача дати зрозуміти, чого саме відбулось перейменування. Сьогодні говоримо про бульвар Жванецького, який став бульваром військово-морських сил. Поїхали розбиратись разом. Будівництво бульвару неподалік від порту розпочалось у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Тоді його назвали Комсомольським, згодом він отримав назву «Бульвар мистецтв». А з дві тисячі дев'ятого року його назвали на честь Михайла Жванецького. Відповідне рішення ухвалили у часи Гурвіца з нагоди сімдесятип'ятиріччя сатирика. А минулого року його перейменували на честь військово-морських сил. Бульвар став особливо популярним після реконструкції та встановлення тут різних пам'ятників і пам'яток. Там знаходяться пам'ятник апельсину, який, так би мовити, врятував Одесу від фінансової кризи. Йдеться про легенду, згідно з якою Павло Перший відмовився дати гроші на будівництво порту в Одесі. Тоді місцеві купці надіслали йому рідкісні на той час апельсини, аби продемонструвати важливість порту для транспортування продукції. Це вразило імператора, і місто отримало позику в розмірі двісті п'ятдесят тисяч рублів, що дало змогу завершити будівництво і перетворити Одесу на важливий центр торгівлі. Пам'ятник Олександру Нудельману, людині, яка займалась розробкою військового озброєння, але водночас адаптувала свої винаходи до мирного часу. Він створив апарат для лазерної коагуляції, що значно покращив лікування очних хвороб. Також Нудельман був одним із перших винахідників електрокардіостимуляторів. Шахський палац. Попри назву, палац будував не шах, а польський шляхтич Зенон Боржовський, аби продемонструвати своє багатство. Назву будівля отримала пізніше, після того, як тут оселився перський шах Алі Шах. Після революції палац перейшов до радянської влади і певний час використовувався як палац піонерів. Згодом став приватною територією. Бульвар також активно використовувався для фільмування, зокрема завдяки історичним аркам та мальовничому виду портової гавані.
До речі, це єдина вулиця Одеси, де немає жодної поштової адреси. Цікаво, як так вийшло? Дивіться наше відео про це ось тут. Михайло Жванецький – це більше, ніж просто письменник-сатирик. Він не лише створював тексти, а й сам їх блискуче виконував. Його виступи були театром одного актора з фірмовим одеським акцентом, тонкою іронією та підтекстом, який не завжди проходив цензуру, але завжди проникав у серце. Він народився в Одесі, а виріс у Томашполі. Однак більшу частину життя Жванецький провів у Санкт-Петербурзі та Москві, коли прийняв російське громадянство. Спочатку Михайло працював вісім років у порту, а його творчий шлях почався у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Під час гастролей Ленінградського театру мініатюр в Одесі він познайомився з Аркадієм Райкіним. Той був настільки вражений, що спочатку брав тексти Жванецького для свого театру, а вже за рік запросив його самого на роботу. Жванецький почав як завідувач літчастини, але згодом обрав сольний шлях. Він працював в Одеській філармонії, виступав у Московському театрі «Ермітаж», а у вісімдесят восьмому році створив власний Московський театр мініатюр, який очолював до останніх днів свого життя. За два роки він став президентом Всесвітнього клубу одеситів. З двохтисячних Жванецький регулярно з'являвся на російському телебаченні як ведучий або гість програм на каналах ер те ер, Росія один та інших. Сатирик висміював бюрократію, абсурд радянського життя та повсякденні стосунки між людьми. Виступав виключно російською мовою, а його творчість суттєво вплинула на масову культуру як в ес ер ес ер, так і в пострадянських країнах. Хоча й був близьким до радянської еліти, не співпрацював з системою напряму та не обіймав жодних посад. Жванецький помер у дві тисячі двадцятому у віці вісімдесят шість років через рак. Поховали сатирика у Москві. Але суперечки навколо його імені не вщухають досі. Подобається дізнаватись більше про історію Одеси? Ось тут дивіться відео про те, чому вулицю Ільфа і Петрова перейменували на вулицю сім'ї Глодан. Та як би Жванецький не тримався осторонь політики, уникнути її не вдалося. Його кар'єра – це набір почесних звань, не тільки українських, але й російських. Народний артист України, а потім заслужений діяч мистецтв Росії і навіть народний артист Росії. Були й спроби проявити позицію. У дев'яносто шостому році він підписав відкритого листа із закликом припинити війну у Чечні. А у дві тисячі п'ятнадцятому вийшов на сцену з номером, що висміював російське телебачення. За сценарієм молода телеведуча вчила Жванецького, як треба жартувати для рейтингу. Але цей монолог із премії ТЕФІ швидко вирізали з ефіру. Того ж року Міністерство культури України внесло його до білого списку російських артистів, які підтримують територіальну цілісність України.
Сам Жванецький тоді сказав: «Моя публіка, концерти, у мене ж в основному вся робота в Росії, я маю все це обдумати, я весь свій час займаюся своєю справою, а мене так чи інакше втягують у політику». Однак публічно щодо відносин України та Росії після анексії він висловлювався так. Хтось хотів свободи та до Європи – отримав. Хтось хотів Крим – отримав. Зараз тільки треба довірити все верхам. Якщо розв'язувати питання, то вгорі, як не дивно, Росія, Америка. Ось ці дві країни можуть розв'язати це питання. А поки що, як сказав Обама, Крим втрачено, його не повернути. Але найбільший скандал розгорівся у дві тисячі дев'ятнадцятому. На п'ятому році війни з Росією Жванецький прийняв з рук Путіна державну нагороду – орден за заслуги перед вітчизною третього ступеню. У залі усмішки, обійми, тепла атмосфера. Соцмережі вибухнули критикою. Мер Одеси Труханов захищав артиста. А сам Жванецький відповідав так. «Мені дали орден за мої розповіді про Одесу, і я його прийняв, як мій тато-лікар прийняв в Одесі орден Трудового Червоного прапора. Одеса – моя маленька країна». Але і це ще не кінець. У тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році стартували зйомки фільму «Одеський пароплав» у Криму. Жванецький взяв участь у проєкті разом із Михайлом Пореченковим, тим самим, що з кулеметом приїжджав у Донецьк, та з Федором Добронравовим, актором серіалу «Свати», який публічно підтримав війну. Фільм знімався на замовлення російського телеканалу «Росія один». Так постать Михайла Жванецького, яка для багатьох асоціюється з добрим гумором та одеським шармом, виявилась набагато складнішою. Іронія і сцена стали його покликанням, але й політика, від якої він так прагнув триматися осторонь, виявилась ближче, ніж здавалось. Тож експертна комісія Українського інституту національної пам'яті дійшла висновку: присвоєння імені Михайла Жванецького українським об'єктам – це прояв русифікації. Йдеться про цілеспрямовану політику, що просуває російську мову та культуру та витісняє українську. У своїй діяльності Жванецький не сприяв розвитку української культури, а його творчість навпаки відповідає критеріям русифікації, визначеним у законодавстві. Саме тому подальше використання його імені може розцінюватись як підтримка російської імперської політики, певні експерти. Цікаво побачити думки одеситів щодо перейменування, не прикриваючись аватарками та ніками, вони ось тут. Пишіть і ви, як ставитесь до такої ініціативи у коментарях під відео. Чому ж перейменували бульвар на честь військово-морських сил? Як на мене, ми маємо увіковічнити В М С України хоча б за те, що вони примудрились потопити цвіт, красу та гордість російського флоту, навіть не показавшись на полі бою. Але згадаємо трохи історії. В М С України були тісно пов'язані з Чорноморським флотом, а також з багаторічною боротьбою за справжній суверенітет на морі. Після розпаду С Р С Р Чорноморський флот Залишився як спільна спадщина України та Росії. Але кому він належав? дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Єльцин і Кучма підписали угоду про окреме базування Чорноморського флоту Р Ф і В М С України. У результаті Україна отримала сорок три бойові кораблі, сто тридцять два судна і катери, десятки літаків і гелікоптерів. Але майже все в жахливому стані. Деякі кораблі навіть не могли вийти в море. Росія ж зберегла за собою головні об'єкти Севастополя і повноцінно залишила свій флот в Криму. У дві тисячі десятому Янукович і Медведєв підписали Харківські угоди, які продовжили перебування російського флоту в Криму до дві тисячі сорок другого року. Це стало однією з ключових точок у майбутній анексії. дві тисячі чотирнадцятий рік. Росія вторгається до Криму. Українські кораблі заблоковані, штаб флоту захоплено. Частина офіцерів залишилась вірною присязі, але близько третини перейшли на бік ворога. В М С України втратили п'ятдесят один корабель. Після втрати Криму Україна почала відновлювати В М С з нуля. Центр перенесли до Одеси. Почалась модернізація, міжнародна співпраця, С Ш А, Британія, Туреччина, НАТО. Ще кілька років тому про український флот говорили з іронією, мовляв, невеликий, застарілий, майже нічого не може. Але повномасштабна війна розставила все по місцях. Військово-морські сили України перетворились на потужну силу не завдяки кількості кораблів, а завдяки технологіям, сміливості та нестандартним рішенням. Про героїзм військових можна говорити годинами, однак я розкажу про сім основних морських операцій, які довели: наш флот – це не про кількість, а про якість і розум. Потоплення флагмана Чорноморського флоту Росії крейсера «Москва». У квітні дві тисячі двадцять другого року українські ракети «Нептун» влучили в головний корабель Р Ф. Так затонув той самий корабель, якому на острові Зміїний українські прикордонники вказали всім відомий шлях. Звільнення острова Зміїний. Росія захопила його на початку повномасштабного вторгнення, але вже в червні наші військові провели серію ударів і ворог був змушений втекти. Острів знову під українським контролем. Морські дрони. Українські розробники створили безпілотні човни із вибухівкою. Вони атакують російські кораблі біля Криму, завдають ударів по Кримському мосту, знищують танкери. Росія змушена відвести флот. Перевага у морі більше не на її боці. Удар по судноремонтному заводу у Севастополі у вересні двадцять третього року. Були знищені підводний човен Ростов-на-Дону та десантний корабель Мінськ. Це дорогі та складні об'єкти, які Росія не зможе швидко відновити.
Системне знищення російських систем П П О в Криму. Українські дрони та ракети б'ють по С триста і С чотириста, відкриваючи небо для подальших атак і послаблюючи захист баз і кораблів ворога. Відновлення зернового коридору без участі Росії. У серпні двадцять третього року Україна почала самостійно гарантувати безпечне проходження суден із зерном через Чорне море. Кремль залишився осторонь. До речі, ось тут можете знайти більше інформації про те, як В М С вплинули на зерновий коридор, завдяки чому експорт зерна з портів Одещини вдалося повернути майже до довоєнних масштабів. Наступне – це потоплення десантного корабля «Цезар Куніков», який міг перевозити і техніку, і людей у лютому двадцять четвертого року. Українські морські дрони атакували судно біля Алупки, корабель затонув. Що це все означає? Україна не має великого флоту, але попри те зуміла знищити флагман ворога, звільнити стратегічні точки, порушили плани морських наступів, повернули контроль над судноплавством. Наші В М С довели, головне не кількість кораблів, а рішучість, розум і технології. Тож це у будь-якому варіанті потребує поваги. Перейменування вулиць – це про те, чию історію вписуємо в міський простір, а з чиєю прощаємось. У випадку з бульваром Жванецького емоції можуть бути різними. Комусь болить, що зникає частинка знайомого дитинства, комусь важливо, аби простір більше не прославляв людей, чия творчість стала частиною російського культурного коду. І кожна емоція тут важлива. Ми не нав'язуємо оцінок, ми даємо контекст, аби ви самі могли зробити висновки. Бо пам'ять – це теж зброя, а майбутнє починається з усвідомлення того, кого і навіщо ми вшановуємо вулицями нашого міста. Чи варто було перейменувати бульвар Жванецького? Напишіть свою думку та не забудьте підписатись.